Мені важко говорити, що всі підлітки наші жорстокі, тому що навіть судячи по Черкасам, я можу сказати, що порівняно з дев'яностими роками і початком двохтисячних, то наші підлітки стали більш добрішими, на мою думку. Але жорстокість може бути пов'язана з тим, що показують на нашому телебаченні, або жорстокість може виявлятися через приклад когось. Тобто інколи підлітки можуть попадати в такі компанії, і їхні друзі можуть показувати такий приклад. Ну і, звичайно, це сім'я. Велику роль мають сімейні цінності і те, що закладають мама і тато цій дитині.
Мне кажется, жестокость — это по отношению только к старшим. А так, что между собой, мне кажется, в любое поколение кругом были такие непонятки, недоразумения. А что по поводу к старшим, мне кажется, неуважение, подразумевая о том, что как бы элементарные вещи, неуступление даже в транспорте места, грубые слова в сторону как бы старших, ну, всего такого.
У нас зараз батьки не мають часу на дітей, тому що, як вони вважають, вони заробляють гроші на їхнє майбутнє. Тобто, оскільки цього впливу, я не кажу, що його немає, його просто дуже мало. Це виховання вулиці. Ось в той час, коли немає батьківського виховання і уваги, діти виходять на вулицю, яка їх виховує, і вони знаходять те місце, де ї- де їх розуміють, де їм зручно. І це супроводжується випивкою та іншими чинниками.
Я не, не замічала.
Не помічали?
Ні.
А те, що телебачення, по суті, таке, е, ну, пропагує жорстокість і насильство, якось це впливає на дітей, як ви вважаєте?
Ну, в- в- напевно, комп'ютерні ігри впливають, а так, не знаю я.
Ну, <laughs> смотря обстановке в городе становится. Ну, человек становится недобродушным, у него другое отношение к людям.
Частично і батьки впливають, мабуть.
А те, що діти віддані самі собі і, по суті,
Потім, ну, да, що батьки знаходяться, буває, не на одній роботі, а на кілька роботах і немає коли дітей воспитати правильно своїх.
Я взагалі, як педагог, знаю, що підлітки в будь-який час були жорстокі. Це в них такий період просто. І все. На це впливає і загальне положення і в сім'ї, і те, що їх оточує суспільство. Ну, і взагалі, звичайно, неконтрольовані комп'ютерні ігри, в яких там стрільба і все. Ну, взагалі вони це не показують вчителям. Я можу це індивідуально спостерігати. Це дуже, ну, взагалі вибирається найслабший, і його, його з ним знущаються. І так. Це відбувалось і раніше, і двадцять років назад, і п'ятдесят.